Доброго дня, колеги. Вирішив зняти обзор на сажалочку. Придбали саморобну таку сажалку в Чернівецькій області. Видивився людина в Фейсбуку. У групі "Часник Чернігів" виставляла під трьохточку. Тільки, бачите, під пальці не просвердлено, це зробимо. Отак. Метал толковий. Цепки вже йдуть не такі, як в Крючкова, а з мотоцикла. Сонце погано видно. Міжряддя на 40 сантиметрів. Тут регулюється тут. Трішки підтягнемо цепа. Ложечки в чоловіка, як замовляв, у нього були стандартні на 34. Я попросив на 26, він мені переробив. Метал дуже добротний, загортачі отакі. Тоже непогано. Тут ще до вару кину доску, щоб можна було ззаді стояти. Так, що я можу сказати? В принципі, непогано. Я задоволений. Звісно, ціна трішки кусається, але щоб взяти крючкову на три радки 20 з лишнім тисяч, 27, здається, чи скільки вона. І там таке хламоддя, що треба доробляти. Ложечки, бачите, на болтиках приварені і на болтиках прикручені. То тут, не знаю, чи буде видно. Зірочки з чогось були, то через один зуб вирізані і спеціально так, щоб де ложечка стає, там заподліцо з цепком, то попадало на зуб. То чоловік вирізав через один і якраз чітко попадає. Знизу теж зірочки перероблені, вирізані. Теж через один зуб викинуто. Такий метал. Вдвох з сином з Нової пошти забирали, то ще працівник Нової пошти допомагав на прицеп грузити. Десь до 200 кілограм, мабуть, буде.
Колеса, як то стандартні, але саморобні. Таке, що я можу ще сказати? Я задоволений. Садити, я думаю, воно буде непогано. Бункер десь на мішків 3, мабуть. На соток 10 повинно хватити одної заправки. Таке. Прийде посадка, все покажемо. Це чудо природи. Купив, но ще й не пробував. Це вже змолотиться пшениця. То будемо шліфувати, обкатувати. Це український аналог Віракса. <coughs> 2 по 25. Це ось до цього дракона буде. Він весною в фрезі був. Це будемо, мабуть, копати ним, а може мотоблоком. Бо є он мотоблок. О, зараз, до речі, покажу, чим буду копати чесничок. Бо магазинів, мабуть, зо 20 зателефонував. Хотів замовити копалку Крючкова з вібролапою. А оказується, навіть на організацію Крючкова телефонував, на завод. Зняли з виробництва. Тому ось таке чудо в мене є. Я перше до мотоблока купував. Це до мототрактора в мене була. Я її перероблю, картоплю копати. А оцю ось тут відріжу оцю задню частину. І ось лишиться ніж. Випробуємо на однозубці. А далі, я думаю, тут висоти хватить під часник. І будемо копати часник. Можливо, перероблю цю до мотоблока, спробую цею копати. Ця більш веселіша така. Можливо, кому до мотоблока потрібно, то цього нещастя можу продати. Вона мені до мотоблока не підійшла, а до трактора це потрібно ще один бункер було купувати, переробляти. Я нею спробував скільки? Чотири радки посадив. Вона повністю нова. Може, хто хоче придбати, номер є під відео. Телефонуйте і домовимось. Добре, всім гарного дня, мирного неба. До побачення.